Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, з перемогою. В перерві капітан команди сказав, що не так важливо, хто займає лідерську позицію в гонці бомбардирів, важлива перемога команди. Що ви думаєте з цього приводу?
Капитан команды сказал. Звичайно, как бы я соглашусь з його словами. Воно не має значення, три очки, как бы, задоволений, то, що ми взяли три очки. Так, ну, могли зіграти трошки лучше, ну, як є.
Дебютний матч для Назара Бойка. Наскільки задоволені його грою, чи будемо бачити його далі?
Молодець, да, він зіграв, як він може на сьогодні, да, там було декілька сейвів, да, ну, на жаль, как бы, не вдалося йому остатися сухим. Кирило Бондаренко забив красивий гол. Ну, це хокей.
З 8 голів команди 5 було в більшості. Кепіталз претендує на найкращу більшість в чемпіонаті.
Ну, сьогодні вдачно забили голи, але, ну, ви ж розумієте, що в сучасному хокеї більшість вирішує матчі, тому ми працюємо над цим. Ну, це супер, що ми сьогодні забили стільки більшості.
Сьогодні були також перші очки для Владислава Лугового, який минулого року був дуже результативний. Гравець починає набирати оптимальну форму після травми.
Ну, чекаємо ще, да, даємо Владу, звісно, звичайно, даємо Владу ще повернутися у прошлий, минулий рік, да. Ще не зовсім він готовий. Але хлопець працює, да, ну, працює. Я думаю, що він повернеться на свої позиції.
І найрезультативнішими гравцями цього матчу стали Андрій Кривоножкін і Микита Олійник. Чи влаштовують в схожих матчах гравці Кепіталз певну гонку результативності?
Ні, не влаштовують. Так сьогодні совпало, що вони здобули свої очки в більшості. Да. Ну, хочу сказати, Олійнику зараз сказав в роздягальні, я хочу, помимо його асистів, я хочу вже побачити від нього голів, да. Тому що чекаємо від Олійника в наступних матчах голів.
Успіхів в наступному матчі, дякую вам.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.